Три нові шкільні автобуси напередодні навчального року отримали Зіньківська, Лубенська та Лютенська тергромади Полтавщини. Придбали спеціалізований транспорт для учнів завдяки співфінансуванню. 65% коштів виділили з державного бюджету в рамках реалізації публічного інвестиційного проєкту на безперешкодний доступ до якісної освіти та 35% з бюджету громад. Участь у передачі автобусів взяв перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Хочеться подякувати тим громадам, які відповідально ставляться до цього, розуміють, що треба забезпечувати якісну освітню послугу. Символічно, що в День пам'яті загиблих захисників ми передаємо ці автобуси, тому що люди якраз поклали своє життя для того, щоб була можливість жити в вільній Україні, навчатись. Дуже вдячні і громадам, і державі, і обласній військовій адміністрації. Ми, і з обласною радою ми дійсно попрацювали, покращується і стан дорожнього полотна. Ми дбаємо про те, що все-таки освіта – це майбутнє країни.
Кожен автобус пасажиромісткістю 20 місць, плюс обладнаний двома місцями для людей з інвалідністю. Усі вони розподілені між громадами, для яких потреба в такому транспорті була вкрай нагальною, говорять керівники навчальних закладів та представники громад.
На сьогодні це вже другий автобус, який ми отримали в цьому році по програмі співфінансування з державним бюджетом. Саме цей автобус поїде в село Дейкалівку для Дейкалівської філії опорного ліцею номер 1 Зіньківської міської ради. Маршрут в нього величенький, дітей багато, це спеціалізований автобус. Це теж дуже приємно, ми саме його потребували.
Потреба була дуже нагальна, тому що в сусідньому селі була закрита школа, так як малокомплектною вона була, і до нас потрібно підвозити 17 діток із сусіднього села і 3 педагоги. Тому без автобуса ніяк не можна було забезпечити їм освіту.
Ми дуже раді, це покращить досить дуже, дуже добре, тому що в нас досить великий маршрут, багато діток на підвозі в нас, 96 діток у нас підвозиться, і тому це в нас другий автобус буде, тому що один автобус ми орендували, а один у нас вже є шкільний автобус. Тому дуже вдячні всім за все і особливо за такий чудовий подарунок.
З початку цього року громади області отримали 20 нових шкільних автобусів. В Полтавській обласній раді повідомили, сприятимуть і надалі максимальному забезпеченню усіх громад Полтавщини сучасними шкільними автобусами.